Наступний персонаж Малюга Володимир. Він очолював управління внутрішньої та власної безпеки Де Пе Ес У. Завдяки, як я вважаю, моїй діяльності, висвітленню, зверненню до правоохоронців, Малюзі прийшлося втікати. Очолює він зараз внутрішню безпеку податкової служби. Малюга думає, виношує плани, та там чого його не довчили в академії Ес Бе У, як він буде відновлюватися і відновлювати свою честь та гідність. А він досі не зрозумів, що людина, котра, маніпулюючи наданими повноваженнями державою, займалася власним збагаченням, не має чого відновлювати. Вона повинна повернути народу України і державі те, що награбувала, вийти, зізнатися, визнати свою провину та понести покарання. І до того моменту, поки Малюга цього не зробить, ми будемо активно стежити за його біографією, розвитком подій. І де він би не домовився, щоб його призначили, він все рівно повинен понести покарання. І я переконаний, що правоохоронці це йому забезпечать. Отже, ідемо далі.